Всім доброго дня! Сьогодні ми працюємо на виїзді. Mercedes ML 280 дизель, кузов 164, 2007 рік. Додали такий ключик. Під оригінал на три кнопочки. Сподіваємося, що багажник буде працювати, тому що машинка на СТО стоїть. Можемо тільки показати, що ключик дійсно працює, тому що всі дверки відчинені, робляться профілактичні заходи роботи. Пробуємо завести автівочку новим ключиком. Трошки пізнє зажигання, але я думаю, що хлопці на СТО це відремонтують. І кнопочки, як я і казав, не зовсім працюють, тому що у нас відчинені задній багажник, капот. Якщо комусь потрібно буде зробити ось такий ключик, купі корпус або продати, або запрограмувати, звертайтесь. Софіївська Борщагівка. Всім гарного дня!